Багато хто з вас знає, щоб здати аналізи, да, пройти обстеження якісь, потрібно цілу кучу грошей. Або це довгі черги в державних клініках, або це дуже дорого в частних клініках. От це й хочуть змінити. Хочуть людям доступ дати до якісної, дешевої медицини. Як це поєднається? Да? Тому що в нас якось якісна і дешева не вкладається в голові. Хочу зробити так на основі законопроекту, щоб люди, звичайні люди, навіть там пенсіонери звичайні, да, які проживають в селах, невеличких містечках, мали також можливість пройти якісну діагностику, хорошу консультацію, хороше призначення лікування. І це було, щоб було доступно, щоб люди могли собі це дозволити. Зараз вам розповім про якісну, доступну і, головне, набагато дешевшу медицину, яка має бути загальнодоступною для усіх, абсолютно для усіх без виключення. Але перед тим велике проханнячко, бачимо, до 900 тисяч нам залишилось зовсім трішечки, давайте швиденько наженемо і будемо впевнено рухатись уже до мільйона. Тож підписуйтесь на канал Народна Думка, де ви завжди дізнаєтесь актуальні новини в доступному форматі. І також не забувайте вмикати дзвіночок, навіть ті, хто вже підписався, підписаний на канал. Отак, біля кнопки підписатись є такий дзвіночок. Вмикайте його, тоді YouTube буде присилати вам сповіщення, щоб ви нічого не пропустили. Тож, долучайтесь, вмикайте дзвіночки, розбираємося з медициною. За рахунок чого це має робитись, як це має працювати? Це законопроект, внесений на розгляд до Верховної Ради України, да, про те, щоб частину коштів дороговартісного обстеження, наприклад, такого обстеження, як там в приватних клініках, да, знаємо, що там кожен аналіз коштує 300, 500, 700, 1000 гривень. Це кожен аналіз, а їх потрібно здавати весь час декілька, щоб отримати правильний діагноз. Щоб вартість таких аналізів частково компенсувала держава. А саме, там таке слово, Національна служба здоров'я України. Як це буде працювати? Наприклад, якщо аналіз там коштує в приватній клініці, да, 700 гривень, а в Національній службі здоров'я України на нього закладено 400 гривень, то пацієнт буде платити лише оцю різницю в 300 гривень. Все інше має покриватись за рахунок держави, за рахунок страховок, за рахунок роботодавців, якщо це випадок, коли лікарняні. Навіщо це взагалі хочуть зробити і звідки така щедрість?
В зв'язку з склавшоюся ситуацією в Україні дуже багато так поганих випадків погіршення здоров'я, дуже багато випадків атак на медичні заклади. І от люди там просто вже не мають можливості отримати кваліфіковану допомогу. І в медичних закладах державних завжди дуже великі черги, напливи людей, що ще погіршує ситуацію. От щоб виправити це все, якось збалансувати, вирішили піти на такий компроміс. Але знаєте, я якимось вже став трішки параноїком, напевне, можливо, ні, виправте мене, якщо це не так. В кожній новині, де щось розповідається хороше, бачу іншу сторону медалі. Чи не є це просто наганянням людей в частні клініки? За рахунок, от багато людей туди не йде, тому що там дорого. А от за рахунок часткової компенсації держави людям буде більш доступніше, і вони просто масово підуть в частні клініки, які належать, ми всі знаємо, кому, так доволі небідним людям, які і там владі крутяться, і скрізь, і от це такий договорнячок між собою за рахунок держави. Можливо, це дійсно так, можливо, така ситуація, але розглядаємо результат. Результатом стане те, що люди зможуть отримати більш якіснішу, більш кваліфікованішу і, головне, набагато дешевшу медичну допомогу. А це саме головне. Тому уважно спостерігаю за цим законопроектом, вам розповідаю, щоб ви нічого не пропустили і коли вам буде потрібна допомога, просто могли піти її і отримати. Як тільки якісь позитивні рішення, а скоріш за все, що вони такі будуть, з'являться уже, я вам обов'язково про них розповім, щоб ви знали, що це вже функціонує. Поки що ж це лише на основі законопроекту, за яким ми уважно спостерігаємо. Тож до нової зустрічі на каналі Народна Думка.